НОН-СТОП школа громадського діяча. Платформа для розслідувачів, активістів і організацій. Ми вже не перший рік системно і ефективно виявляємо корупцію на всіх рівнях та всіх сферах: екологія, військкомати, гуманітарка, будівництво, бюджет, податки, легалізація доходів, цифрові злочини, фінансові шахрайства і піраміди, кол-центри. Протидіємо організованій злочинності, розслідуємо багатомільйонні схеми і афери, в яких приймають участь злочинці всіх професій – від топ-посадовців, правоохоронців, політиків до підприємців, публічних осіб і блогерів. Витримали майже всі легальні і нелегальні, санкціоновані і ні, відкриті і закриті заходи впливу, тиску і залякування. Щомісяця отримуємо попередження про заплановані у нас обшуки і розпочаті кримінальні справи з метою дискредитації і підкорення. Наші телефони прослуховують, за нами стежать, в машинах знаходимо відео і аудіотехніку, GPS-трекери для стеження. На нас і близьких постійно здійснюється тиск, провокації і замовлення від найвпливовіших і найбагатіших опонентів, навіть напади від криміналітету і військових з метою припинення нашої діяльності. З боями і протистояннями заслужили повагу.
З нами рахуються найвпливовіші представники кримінального і правоохоронного світу.
Ми нажили опонентів і друзів абсолютно у всіх органах, інституціях, кланах і синдикатах. Не дивлячись на все це, ми лише набираємо обертів, стаємо ще сильнішими, невразливими і продовжуємо нашу справу. Розглянуто тисячі скарг і благань про допомогу від людей і надано допомогу більшості з них, або хоча б ми знайшли час і можливість спробувати щось зробити. Подано тисячі документів, зібрано сотні матеріалів, проведено і знято десятки розслідувань, розпочато безліч кримінальних проваджень, опубліковано контенту, що не передивитись за все життя. Розвиваємось на всіх платформах і соціальних мережах: YouTube, Telegram, TikTok, Facebook, Instagram. Географія нашої роботи охоплює всі області і великі міста, а в Харкові і Києві ми вже стали легендами. Нам є що вам розповісти, чим поділитись і чому навчити. На базі ГО «НОН-СТОП» відкрито школу громадського діяча, в рамках якої ми навчимо, дамо експертизу і консультацію з усіх важливих питань громадської діяльності. Інформаційно-аналітичне. Навчимо користуватися відкритими даними і реєстрами, аналізувати відомості, збирати матеріали і представляти їх в якості доказів. Юридичне. Навчимо складати і подавати запити, скарги і заяви, контролювати хід їх розгляду, впливати на державні, місцеві, контролюючі і правоохоронні органи. Надамо знання з ризик-менеджменту і протидії незаконному тиску і втручанню в діяльність. Медійне. Навчимо запаковувати матеріали в ефективний контент, вести соціальні мережі, доносити своє слово і діло до суспільства і влади. Супроводження. Здійснимо комплексний консультативний супровід конкретно вашого кейсу, матеріалу, розслідування. Також розвиваємо платформу на базі ресурсу ГО «НОН-СТОП» для партнерства і взаємодопомоги з досвідченими розслідувачами, активістами і організаціями на всіх напрямах діяльності. Інформаційне. Допоможемо знайти і зробити аналітику документів, зібрати матеріали.
Юридичне: допоможемо скласти і подати матеріал, контролювати хід його розгляду, вживемо заходів щодо забезпечення вашої безпеки. Медійне: висвітлимо ваші матеріали на наших медіаресурсах і соціальних мережах. Підтвердження правдивості зазначених слів і подробиці діяльності шукайте у наших соціальних мережах. Там є багато корисного матеріалу для ефективної діяльності і безпеки розслідувачів, активістів і організацій. Чекаємо на вас.